Ну що, доброго дня, з вами знову канал Cat Family, і я хотіла вам розповісти таку історію. От у нас е, містера Дарсі щось з оком, я така перелякана, побігла до лікаря. Боже, щось це таке, не дай Бог вірус. Виявилося, не поділили ігрушку, один зарядив в око другому. Дьо, моя басічка, моя бабусечка. Вот. А сьогодні у нас буде розпаковочка. Так, дитина ось тут сидить, як кролик, їсть таку травку. Бачите, яку травку виростила від компанії Trix. І сама садила, і от вона така виросла на сонечку. Так, ну що, вот таких от е, два. Ай! Ну що, вот таких от два мішка наповнювача а, по п'ятнадцять кілограм. Я вже робила з ним розпаковку, це виходить тридцять кілограм. Цих тридцять кілограм наповнювача мені, мені обійшлося так. А, зараз, як бачите, п'ятсот дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. На сайті зоотовар крапка ком крапка юа. Дуже гарний магазин, зоомагазин, ви там можете знайти е, все, що забажаєте для ваших чотирилапих. Так, це отакі ось екокот, дерев'яний наповнювач, як бачите. Ось, бачите? Ну, дуже погано, у мене ж не айфон. Так. Ось, як бачите, у нас вже бак повністю пустий, там на донышку, там взагалі, он, бачите, зараз ми пересипемо. Ось, бачите, еко вітчизняний виробник екологічних, гігієнічних наповнювачів для котів, собак, кролів, різновидів гризунів та інших домашніх тварин. От, бачите, який він? Отакий от класний. Я вже знімала про це відео. Набираємо ми ось таку лопатку, купила в Аврорі. І отак от, якщо що, нажимаємо, насипаємо до туалету. От.
Ось такий він класний, бачите? Тобто він дуже гарно все впитує, я дуже їм задоволена. І не, не изобретаю, так сказати, нічого, а купую саме його. Класний. Ось такий, бачите? Та, сонечко? Так, ще до мене було питання, де я купила такий класний столик. А цей столик був зроблений на замовлення, він, як бачите, повністю, так сказати, металевий. Ось, він, там, звичайно, висота на сайті, теж на промі, але я замовила на два сантиметри нижче, щоб було добре котикам. Ось. Тут ось залишилися ці тарелочки глибокі, бачите, от такі. От, я просто поставила сюди ось таку місочку керамічну, бо я не знаю, яка якість цього металу. От, чи можна туди кидати той корм, а просто так тарелка не фіксується. От, бо якщо ви кормите котиків з пластикових яких посудин чи неякісного металу, у них може бути акне під, під, на підбородці. От, а тож, це не дуже добре. Далі я силочку скину під цьому відео. От, тут я наклеїла така штучка, когтіточка, тобто вони поїли, то одразу можуть поточити когтики, бачите? Ось. Ну, а це відповідь з приводу цих паштетів Кіпі, як бачите. Не можу сфокусувати це відео, тому що це Xiaomi. Найдешевше, який тільки можна. Оце вам відповідь цих з приводу, як вони їдять ці паштети Кіпі. Це паштет з кролика. Спробую зараз показати, хоча нічого не входить. Ну от, як бачите. Щось у мене сьогодні взагалі телефон не дуже гарно працює. Ото прилетіла обнова і не можу сфокусувати взагалі на цьому телефоні нічого.
<clears throat> Ну що, з вами був канал Cat Family. Ось така у нас була розпаковка. Я вам розповіла про те, що у нас трапилось, що от з містером Дарсі, розповіла про травку, розповіла про наповнювач, розповіла про ці паштети Кіпі. До речі, нам двадцять банок вистачає десь на тиждень. Ну так, двадцять-двадцять два, доводиться знову купувати, а то й на п'ять днів. Я моя Сонечка. Марік, Маруська. Да. Навіть не дає пересипати до мисочки. Ось такі смачні паштетики. Ой, боже. Ой, боже мой. Такой вот кнопочка носик. Ну що, з вами був канал Cat Family. Ой, боже. Не можу втриматися, щоб не потрогати отакий носик. Я. Чекайте наших наступних відео. Розповідь про наше життя. Bye-bye!